Сьогодні з вами хочу поговорити про важливість психологічних консультацій і чому так важливо вкрай звертатися до психолога, спеціаліста, до людини, яка компетентна в тих чи інших ситуаціях, яка має свої напрацювання, яка має вже свої робочі кейси, яка знає, де і як підсвітити певну зону життя, певну зону відповідальності, певну сферу життя людини і допоможе вам легко пройти певний життєвий шлях, тому що в нашому суспільстві ще до сих пір побутує думка, що звернення до психолога – це є слабкість. Насправді це не слабкість, це розумне прийняття рішення, і це означає подбати про своє ментальне здоров'я. І коли до мене на консультацію приходять молоді люди, молоді хлопці, дівчата у віці 20-25 років, я розумію, настільки вони круті, що вони розуміють, що їм потрібно саме зараз і саме.